Слава Україні, друзі! Тривають 25-ті літні Дефлімпійські ігри у Токіо 2025. Продовжується і наша дефлімпійська студія, в якій ми відслідковуємо всі найцікавіші, найгарячіші, найяскравіші, а головне переможні моменти української збірної у Токіо. Тож за підсумками п'ятого змагального дня в нас вже більш ніж чудовий, просто ідеальний виступ. Тож команда каналу Equalympic з Токіо та Києва продовжує тримати руку на пульсі всіх головних подій. Я, Ігор Мартиненко, а також перекладач жестової мови Олександр Рудик. Вітаємо вас і починаємо. Починаємо говорити про вчорашні здобутки. Так, у легкій атлетиці в нас просто цілий шквал, медальний дощ був, а саме золота, дві срібних та дві бронзові медалі. Ну і не забуваємо, що і в інших видах спорту в нас золото у кульовій стрільбі і бронза у настільному тенісі. Тут є про що згадувати, про що говорити, і тільки подивіться ще раз на ці переможні миттєвості. У потрійному стрибку чемпіонкою стала Юлія Матвієвська. У штовханні ядра срібло виборола Наталія Урсуленко та бронзу здобула Юлія Кисельова. На дистанції 400 метрів срібло виборола Крістіна Кіняйкіна, а бронза у Соломії Куприч. Ну і йдемо до кульової стрільби, де Дмитро Петренко виборов золото у вправі з малокаліберної гвинтівки на 50 метрів лежачи та одразу ж поставив два рекорди, встановивши світовий і, відповідно, рекорд Дефлімпійських ігор. У настільному тенісі в жіночому парному розряді бронзу здобули Роксолана Будник та Карина Завіновська. Отож, друзі, в загальнокомандному медальному заліку ми продовжуємо лідирувати. Україна на першому місці. Як же це приємно з початку змагань. Сподіваємося, до завершення Дефлімпійських ігор на горі нашої медальної таблиці не буде змін. Тож, друзі, в нас 26 нагород, 9 золотих, 9 срібних і 8 бронзових медалей. Ну і також приємно, що супроводжуються ці перемоги нашими рекордами. Рекордні здобутки, також світові і, звісно, рекорди Дефлімпійських ігор. Тож про всі найцікавіші моменти, ключові моменти п'ятого змагального дня побачимо просто зараз в нашому матеріалі.
П'ятий змагальний день у Токіо на літніх Дефлімпійських іграх 2025 з легкої атлетики був насиченим та дещо драматичним. Почався він з позитивної ноти. Урсуленка Наталія та Кисельова Юлія вибороли срібну та бронзову нагороду зі штовхання ядра та здобули ще дві високі нагороди у скарбничку української дефлімпійської збірної.
Вчора на півфіналі було дуже складно, і от ну, сил не вистачило. Я старалася з останніх сил, я кричала, я кидала, ну, хотіла. Ну, от все-таки друге місце. Ну, взагалі було боляче, дуже я плакала так. Ну, я відчуваю себе дуже добре. Думала, що ну, буде не дуже, щось не так буде, але я повірила в свої сили і показала гарний, достойний результат. Хотіла би присвятити нагороду, як сказати, своєму місту Нова Каховка, яке зараз в окупації. Ну, це для них, так.
Далі змагання перейшли до потрійного стрибка, де змагалися Матвієвська Юлія та Потапенко Катерина. Матвієвська Юлія перемогла та здобула таку бажану золоту нагороду.
Я просто не вірила, я думала, що буду сумніватися, і тут моя пробна там перевірила перше місце, да, особистий рекорд, результати. В результаті в мене перше місце, я взагалі не очікувала, дуже рада цьому.
Потапенко Катерина посіла третє місце та виборола бронзу. Та нейтральні спортсмени, які посіли четверте місце, не змогли змиритися з тим, що Потапенко Катерина обійшла нейтральну спортсменку та подали протест на нашу дефлімпійку. На жаль, розглянувши цей протест, було прийнято рішення позбавити українську дефлімпійську спортсменку бронзової нагороди. Причиною стала довжина шипів на спортивному взутті. З 1 листопада 2024 року вводилися обмеження щодо їх довжини. А у нашої спортсменки були кросівки Євро 2, якраз з забороненою довжиною. Хоча організатори допустили Катерину в сектор для виконання стрибків, не зробивши зауваження щодо екіпірування, але скарга від нейтральних спортсменок зробила свою чорну справу. І фінальним забігом був забіг на 400 метрів серед жінок, де приймали участь Кіняйкіна Крістіна та Куприч Соломія. Спортсменки посіли друге та третє місце. Кіняйкіні Крістіні не вистачило 0,02 секунди, щоб обійти нейтральну спортсменку та вибороти золото.
Взагалі було дуже холодно. На чемпіонат світу було краще, тому що було тепло, емоції, ну, якби емоціонально було краще. А тут дуже холодно, ну, боролася, але отримала третє місце, це теж також добре.
На церемонії нагородження дефлімпійки відмовилися фотографуватися на подіумі з нейтральною спортсменкою з країни-агресорки. Ця позиція гідна поваги. Та ми не падаємо духом, бажаємо нашим спортсменам стійкості, бо всі ми розуміли, що за присутності нейтральних спортсменів на цих змаганнях потрібно бути стійкими і бути готовими до провокацій і таких акцій. Тому підтримуємо українських спортсменів, бажаємо їм сил, вболіваємо та перемагаємо.
Дякуємо нашій Марії Харченко з місця подій з Дефлімпійського Токіо. Справді розділила цей вражаючий результат 5 медалей у легкій атлетиці. Ми точно знаємо, що буде продовження. Далі буде, хоча і бачимо, ось ця діжка меду не стала такою без ложки дьогтю у вигляді так званих нейтральних спортсменів, представників держави агресора та їхнього сателіта. Тому бачили ми, що і, на жаль, подали протест, який, в принципі, також був несправедливим, адже судді допустили до змагань українку. Ну і з іншого боку, звісно, на п'єдесталі зовсім тих спортсменів не має бути. Вони теж впливають на кількість наших медалей, наших нагород. Ну, вже маємо те, що маємо, але наша боротьба триває, в тому числі і на спортивних аренах, і в кабінетах по недопуску представників держав-терористів. Але хочеться і далі говорити про приємне. Вчора не просто Україна, а весь світ, весь спортивний світ був вражений виступами наших атлетів у кульовій стрільбі. Історичний результат від Дмитра Петренка у вправі з малокаліберної гвинтівки на 50 метрів лежачи, де він не тільки став найкращим, виборовши золото, але й встановив черговий світовий рекорд для української команди на Дефлімпійських іграх у Токіо. Докладніше про цей історичний результат подивимось зараз у сюжеті нашого журналіста Олександра Литвина.
Національна дефлімпійська збірна команда зі стрільби кульової 19 листопада стріляла з пістолета у змішаному командному розряді. Багаторазовий чемпіон та призер чотирьох дефлімпіад Олександр Колодій разом з дебютанткою ігор Софією Оленич змагалися за бронзову нагороду. Але, на жаль, балів трохи не вистачило. Чемпіони Дефлімпійських ігор в Бразилії Олексій Лазебник та Інна Афонченко зупинилися на восьмій сходинці турнірної таблиці. Найуспішнішою для стрілецької команди стала індивідуальна стрільба лежачи з пневматичної гвинтівки. Призер Дефлімпіади в Бразилії Дмитро Петренко виграв перше в кар'єрі дефлімпійське золото.
Задоволені результатом, тому що Діма Петренко Все-таки йшов не один рік до цієї перемоги. Він в Бразилії був другим в цій вправі. Ну а сьогодні показав, що він найсильніший.
І золота медаль для мене значить подяка нашим Збройним силам України, які нас захищають, боронять нашу державу та для нашого українського народу.
Для стрілецької команди це вже друга золота медаль. Першу завоювала у перший змагальний день в цьому виді спорту Віолета Ликова у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. На команду чекають і інші дисципліни, де спортсмени боротимуться за медалі. Побажаємо їм успіхів і вболіватимемо за українських дефлімпійців разом.
Тільки так, разом до перемоги. І не тільки в індивідуальних видах спорту, але й у командних. Ми нещодавно пройшли вже від групового етапу до плей-офф, де до поєдинків на виліт, і наближаємося до медальних ігор. І тут теж є які результати, які перемоги відзначити та поділитися ними з вами. Тож в баскетболі у чоловіків наші хлопці перемогли команду Аргентини з рахунком 124-53. Вражаючий результат, дійсно розгромний рахунок, який не часто побачиш у баскетболі. Окрім того, у волейболі чоловіча збірна перемогла команду Мексики 3-0. Порадували вболівальників і жіночі наші збірні з пляжного волейболу, зокрема. Раїса Рилова та Юлія Черненко грають у команді Україна-1, і вони перемогли таку ж команду, але США-1 з рахунком 2-0. Так само потужно виступила і команда Україна-2 у складі Анни Оленич та Софії Яцькової. Вони теж, за іронією долі, зустрічалися з колективом США-2 і також виграли з рахунком 2-0. Дуже і дуже приємні для нас результати, тож відзначаємо наших дівчат і вітаємо їх. Так само, як вже можемо вітати наших представниць у командному настільному тенісі, наш дует, який вже має медальні здобутки і перемоги. Тож в настільному тенісі завершили на високій ноті з нагородою змагальний день Роксолана Будник та Карина Завіновська, які вибороли бронзову медаль у парному розряді. До речі, в цьому виді спорту це для нас перша медаль на поточній Дефлімпіаді, і більше про це ми зможемо побачити у сюжеті Олександра Литвина.
Вчора на Дефлімпіаді 2025 бронзовою нагородою серед жіночих пар розпочав свій медальний відлік теніс настільний. Україну представляли Тетяна Байрак та Марія Васильєва, а також Роксолана Будник та Карина Завіновська.
Васильєва Марія і Тетяна Байрак в першому колі обіграли досить добру пару корейську. За вихід в півфінал програли китаянкам. Також в боротьбі 4-1, ну, але припинили свої вже змагання на цю стадію.
Яскраву бронзову медальну крапку жіночого парного розряду поставила команда у складі Роксолани Будник та Карини Завіновської, які здобули першу медаль на цих іграх в цьому виді спорту.
Мені було дуже приємно прийняти участь на Дефлімпійських іграх. Дуже сподобалась організація, дуже задоволені результатом, що ми зайняли третє місце і ми з медалями.
Спочатку наші тенісистки обіграли потужну пару з Туреччини 4-1. В чвертьфіналі впевнено обіграли команду Угорщини. А в півфіналі наші дівчата вийшли на китаянок Кривниць, Васильєвої та Байрак. Але помститися за своїх колег не змогли і, на жаль, поступилися цій сильній китайській парі. І в результаті отримали заслужену бронзу.
Не виклались на повну, виклали всі сили, але трішки не вистачило. Але нічого страшного, ми налаштовуємося на наступні матчі, на наступних суперників.
Завтра та післязавтра у дівчат пройдуть особисті змагання. Наші тенісистки сподіваються там теж на призові місця. Побажаємо їм успіху та поповнення скарбнички збірної новими, бажано золотими медалями.
Дійсно, чекаємо на золоті здобутки від наших тенісисток у настільному тенісі і тенісистів, звісно, і від інших спортсменів, але ви знаєте, і вони теж знають, що ми пишаємося всіма нашими атлетами і тими, хто стоїть на п'єдесталі, незалежно від гатунку нагороди, і тим, хто зупинився за крок від медальної перемоги. Тож сьогодні ми вже поговорили про звитяги у легкій атлетиці, у кульовій стрільбі, настільному тенісі, також чудова хода напередодні фіналів для наших волейболістів у пляжному волейболі, в звичайному волейболі, у баскетболі. Вболіваємо і за футбольну збірну сьогодні в 1/4 фіналу проти команди Франції, як і за всіх українців там, в Дефлімпійському Токіо. А відслідковувати всі головні моменти можна в нашій студії о 13:00 щоденно, 20:00 по буднім новини і, звісно, трансляції усіх головних змагань та українських перемог на каналі Equalympic. Трансляція здійснюється на замовлення медіа-центру НКСІУ. Я, Ігор Мартиненко, також вся наша команда щиро дякуємо за те, що ви з нами. Зустрінемось дуже скоро. Підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!